Так, усім привіт, друзі! Дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо сценарій по біткоїну. Я давно не розглядав сам біткоін. Подивимось, куди може прийти найближчим часом ціна. Та й взагалі хочу сказати вам, друзі, що ось цей рух восходящий по бітку, він вже скоро закінчиться і вже буде у нас іти корекція так по альткоїнам і по бітку. В общем, друзі, буде цікаво. Додивіться це відео до кінця, ви будете знати, що чекати від крипторинку найближчим часом. А перед цим, друзі, якщо вам сподобається, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, я недавно знімав відео, бачите, 30 травня сценарій по біткоїну. Давайте включимо, ви подивитесь, як відпрацював наш сценарій, той, що я розказував. В общем, слухайте. Так, давайте. Перша зона дискаунта — це є зона 0,5, і як бачите, тут якраз присутній ось цей ордер блок. Давайте я видалю це, щоб нам ось цей ордер блок, який тут присутній. Бачите, тут знімалась ліквідність перед походом. Чекав, що ціна прийде в ось цю зону, ось цей ордер блок, і тут вже можна буде якісь шукати позиції по споту, наприклад, купувати там якусь альту для себе цікаву. Але як бачите, ми на даний момент поки що сюди не прийшли. Тобто ця зона є в нас на даний момент є актуальною. Але і так, друзі, ви все бачили. Давайте тепер переходимо до самого графіка і подивимося, як наш сценарій реалізувався. Зараз у нас відкритий біткоін, це днівний таймфрейм. Пам'ятаєте, я там рисував, тобто ми знаходилися по ціні ось тут. Я казав, що ми ось цю ліквідність було б бажано зняти, яка ось тут формувалася, і затестувати ось цей ордерблок. Ну, як бачите, ми якраз його затестували і полетіли вгору знімати ось цю ліквідність, яка була ось тут. Тут в загальній картині, друзі, давайте я, напевно, це все видалю, щоб заново нарисувати і показати вам мої думки. І так, друзі, що я чекаю найближчим часом, або давайте розглянемо глобальну картину, недільний таймфрейм спочатку. Друзі, якщо ви все ж таки збираєтесь інвестувати в криптовалюту, то рекомендую вам біржу Bybit. Це одна з топових бірж, яка останнім часом дуже сильно розвивається. І, до речі, при першому депозиті від $100 ви отримаєте додаткові бонуси. Підтримайте мене і мій канал, друзі, силочки знаходяться в описі під відео. І проведемо глобальну нашу Fibonacci. Тобто ось цей весь імпульс проведемо Fibo і подивимось, куди може бути корекція. Від максимального значення до мінімального. І дивіться, друзі, здорова корекція по бичому ринку або по медвежому ринку — це є рівень 0,5. Тобто ми маємо торкнутися рівня 0,5 по Fibo. Бачите, рівень 0,5 це у нас приблизно 32 658 доларів. Я ще скажу, що тут є в нас дві зони таких цікавих, давайте я її також відмічу.
Давайте фібу зараз видалимо, щоб не заважала. Ось ці дві зони, тобто це ось цей уровень проведемо і ось цю ліквідність також, яка була формувалась ось тут. Це рівень 32 тисяч. Давайте проведемо ось цей рівень. Ось це дві зони. Це в нас є зони магнітові для ціни. Тобто ми маємо прийти, зняти по-любому ось цю ліквідність, навіть якщо ми підемо коректуватися, ринок піде нижче, біткоін піде нижче, ми маємо спочатку забрати ліквідність, бо тут було багато дуже ордерів на покупку, на продаж. Тобто оновити ось цю ліквідність по-любому маємо. Плюс ось це називається mitigation block, ми завжди його тестуємо також при корекціях. В общем, друзі, давайте ще раз проведу FIBO, щоб ви зрозуміли. Я мінімально чекаю, що ціна вернеться до рівня 0,5, це 32 тисячі приблизно, 32 800, 33 тисячі. Ми можемо, звісно, дорости до рівня 0,618. До цього рівня це є зоною сильного продавця, можемо сюди дорости. Ну, дивіться, основну суть і логіку ви маєте зрозуміти, друзі, коли хом'яки і весь ринок захоче купувати біткоін. Тобто маніпулятори, вони мають заставити хом'яків купувати біткоін. Де буде найкраща ціна для покупки? При оновленні ось цього хая, який знаходиться ось тут на рівні 32 тисяч. Тобто це буде психологічна отметка 32 тисячі, і всі повірять to the moon. Особливо, коли ми зробимо ось таку зелену свічку велику, проб'ємо, ось тут будуть максимальні покупки. І при цьому я допускаю, що ми можемо прийти на рівень навіть 48 тисяч, тобто аж сюди пробити ось цю зону. Тобто це буде максимальна ейфорія, друзі, а на ринку це, ви самі розумієте, що тут мають засаджувати. Тут може воно відбуватися, ось ця вся маніпуляція на гарних новинах, тобто там приймуть біткоін ETF або всякі там другі новості, я думаю, ви розумієте. Тобто це психологічна отметка. Тобто мають засадити <laughs> всіх в ринок. Давайте це все видалимо і зараз скажу наступні наші цілі. Я хотів вам показати по індикаторах. По індикаторах нас показують, що вже дивергенція створюється, тобто в нас лої, хаї повишаються, а на індикаторах вже дівера є. Дивіться, на недільному таймфреймі, якщо ви подивитесь на індикатор RSI, то ми з вами побачимо, що тут є дівер, тобто це коли ціна росте, давайте я трошки таким зміню. І якщо ми проведемо по ціні саме бітка, то побачите, що картина трошки друга у нас. Тобто хаї тут не сильно повишаються, а на індикаторі RSI бачите, що вже в нас відбувається похід вниз, тобто також корекція. Якщо ми подивимось ось тут вниз по MACD, то тут така сама картина, тобто те саме можна сказати. Також дивергенція, це для мене знак, що вже цей тренд уже скоро закінчиться. Тобто я не кажу точно, друзі, що ми прийдемо там на 48 тисяч. Як мінімум, я чекаю, що ми прийдемо в зону, знімемо ось цю ліквідність 32, дивіться, 32 тисячі 428, 427 доларів.
І, можливо, знімемо ось цю ліквідність, яка ось тут була. Тобто це 32 800, 853. Після цього я чекаю корекцію по бітку вниз, і там, звісно, альткоїни будуть себе чувствувати взагалі дуже погано. Про альткоїни я зніму наступне відео, друзі, там також поговоримо. Про Solana також поговоримо. Давайте тепер глобальну картину, де я чекаю біткоін при корекціях наступних. Давайте проведемо також FIBO, друзі. Проведемо FIBO вже від нашого останнього імпульса. І припустимо, що ми дійдемо все ж таки до зони 33 тисяч доларів. Дивіться, корекція по зоні по FIBO, найближчий рівень 0,5, це виходить 22 500. Я очікую, що ми можемо спуститися навіть на рівень 0,618, це 20 тисяч доларів. Ось це називається ордерблок, давайте я його відмічу. Бо знімалася ліквідність цим ордерблоком, ліквідність, яка була сформована ось тут. Ви бачите, це на молодших таймфреймах було видно. Після цього ми зробили злом структури ось цією зеленою свічкою великою. Тобто це була зйом ліквідності, і ми зачасту можемо тестувати її перед наступним польотом. Ну і це співпадає якраз, бачите, з зоною 0,5 по FIBO, ось ця вся глобальна зона. При гіршому сценарії, друзі, я можу допускати, що ми знімемо, все ж таки можемо зняти цю ліквідність, яка під цим ордерблоком. Тобто можемо спуститися нижче і затестувати рівень, який це рівень у нас буде, це приблизно 18 тисяч, 18,5 тисяч доларів, 18 400. Тобто це в нас ось цей ордерблок, точніше брейкер-блок. По стандартному технічному аналізі це просто уровень називається, а по смарт мані це називається брейкер-блок. Бо він знімав ось тут ліквідність і потім ми його пробили. Ось ця вся зона — це брейкер-блок. Так само брейкер-блок, ось тут у нас я показував тільки що, ось цей він ось тут, і ми його можемо також затестувати перед походом уже бітка вниз. Це такий глобальний сценарій, друзі, можна очікувати. Давайте більш локальний провіримо. Тобто по глобалки, друзі, давайте я вам проведу так коротенько, щоб ви розуміли. Ми можемо прийти траєкторію, давайте включу. Можемо прийти зняти ліквідність. Тобто тут буде якийсь малесенький там альт-сезон, альткоїни може полетять. І після цього я вже очікую, що біткоін піде коректуватися в ось цю зону 0,5, як мінімум в 0,5 це рівень 22,5 тисяч доларів. Максимум при поганих новинах ми можемо спуститися навіть до рівня 18,5 тисяч доларів. І це буде нормальна здорова корекція, друзі. Все, давайте це все удаляю, об'єкти рисування, і переходимо до більш локального сценарія, друзі. А тут по локальному також є що сказати. Одразу відмічу, давайте по FIBO також цей імпульс. Він у нас не затестований поки що, і ми будемо його, звісно, тестувати. Дивіться, також тут є сформований брейкер-блок, ось цей, або уровень, або як хочете називайте, друзі.
Ось ця ліквідність ось тут. Дивіться, ось ця червона свічечка. Ми будемо її, скоріше всього, тестувати. І заодно, дивіться, затестуємо рівень 0,5 по FIBO, який ось цей. Це 27, 28 тисяч доларів приблизно. Тобто спочатку знімемо ось цю ліквідність локально, можемо навіть спуститися нижче, нічого страшного не буде. Тобто затестуємо ось цей ордерблок, бо дивіться, ось тут була ліквідність, і ось ця вся зона, в принципі, можна її назвати ордерблоком, бо вона знімала ліквідність попередню. І після цього відбувся злом структури. Тобто, ви маєте розуміти, друзі, <laughs> так працює концепція Smart Money. Тобто можна спуститися сюди, тобто може бути відкат звідси, може бути відкат в районі 618 рівня звідси. І я все ж таки чекаю, друзі, що ми підемо на 32 тисячі знімати ось цю ліквідність, яка ось тут була. І знімемо, звичайно, скоріше всього, ось цю. Тобто затестуємо як мінімум. Ну і плюс, бачите, в нас тут був ліквідність ось ця, ми її чуть-чуть захватили, але все ж таки тут рівний пул ліквідності залишився. Тобто ціна — це просто похід за ліквідністю, друзі. Там, де ховаються гроші стопи, лонгістів, шортістів. І ось тут, бачите, цей рівненький пул, він буде знятий, скоріше всього, також перед походом уже вниз, як мінімум. Тобто ось тут я вже чекаю, друзі, що буде якийсь розворот і потім похід вниз. Це такий глобальний локальний сценарій. Так, друзі, ну на кінець хотів ще вам ще одну картину показати, мої думки. Дивіться, ось це все, це у нас називається трикутник, це фігура така є в трейдингу. Дивіться, ось тут ми також проведемо, давайте, ось цю всю зону. Це називається восходящий треугольник, і він зачасту пробивається вниз. Тобто бачимо, у нас рух був вниз, формується фігура трикутника, і потім відбувається ще один рух такий приблизний. Тобто давайте проведемо, ви зараз зрозумієте логіку. Дивіться, ось такий трикутник, і бачимо, він піджимається з часом. Дивіться, у нас ще є шанс зняти, ще раз затестувати ось цей рівень, як я кажу. Можемо спуститися ось сюди, затестувати. Це буде, ну, ось такі корекції будуть, давайте трошки зближимо. Ось такі корекції будуть, прийдемо в ось цю зону, потім підемо знімати ось цю ліквідність, затестуємо якраз рівень 33 тисяч доларів. І, можливо, навіть проб'ємо цей трикутник трошки вгору. Всі будуть говорити, що це трикутник пробивається вгору, там всі лонгуйте, в общем, буде ейфорія, друзі. І після цього трикутник буде ось так пробиватися, це буде максимально дуже швидкий рух, щоб ніхто не встиг вийти. В общем, буде тут бриття дуже сильне, друзі. І потім вже буде ось така корекція, і будемо потихеньку плавно спадати. Це ось таку картину я чекаю до кінця цього року, друзі. І дно по бітку я приблизно чекаю осінню, приблизно листопад, жовтень, листопад, грудень місяць. І я чекаю, що там будуть дуже солодкі ціни по альткоїнам, і можна буде там їх прикупити в довгострок. В принципі, це все, що я хотів сказати, друзі. Якщо вам подобаються мої ідеї, мої мислі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. Для мене це дуже важливо, особливо зараз ваша підтримка. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і дякую всім за перегляд. Ну і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!